Можна вас посунути трошки?
Собаки, все. Ми як завжди не знаємо, про що ми записуємо.
Зараз будуть у нас балачки.
І попробуємо перший раз оце запустити, що з двох аккаунтів, бо я таке не робила.
Да. Всім привіт! Раді вітати вас на наших YouTube-каналах. Сьогодні будемо говорити такі, знаєте, будуть жіночі посиденьки, да, на такі серйозні теми. Мене звати Tetyana Bodnar, я продюсер експертів в м'яких нішах і також є наставником для духовних провідників, які хочуть масштабуватися за рахунок соціальних мереж.
Привіт, а я Ольга Пилипчук, я коуч та практик, і ще паралельно по сумісництву теж таргетолог, не таролог. <laughs> Тобто об'єдную дуже багато ніж, працюю з бізнесами, працюю з стартапами, працюю в загальному з жінками. Теж я засновниця жіночого простору «Сила жінки», де ми, власне, підтримуємо одна одну, надихаємо одна одну і розвиваємося разом.
І мені, ти знаєш, мені от зараз, ми до цього не говорили, да, на яку тему ми будемо говорити.
Так, ми взагалі не готові, у нас такі дійсно посиділки.
Це от такий експромт. І от ти зараз говорила, мені якраз така тема підтримка жінки жінкою.
Угу.
Да? Тому що в нашому суспільстві чомусь зараз дуже побутує думка, да, що там жінки мають підтримувати жінок і так далі. От я хочу сьогодні якраз поговорити, чи має підтримувати жінка жінку, і чому відбувається, от якраз якщо взяти конфлікти, да, то от зараз на такому хейтерські коментарі, от ти якщо подивишся на хейтерські коментарі, то 90% це буде жінка, яка там булить, хейтить за різні штуки, да, за різні теми.
Угу.
Тому давай про це і поговоримо.
Так, насправді це дуже крута тема, яка мене завжди болить, і саме тому ідеєю створення мого простору було, щоб жінка підтримувала жінку. Тому що для мене, людина, яка взагалі працювала дуже багато в чоловічому світі, я зараз не хочу хейтити чоловіків, я вважаю, що є, тобто, хороші, погані чоловіки, так само жінки, образно хороші, погані. І я не хочу, тобто, мені теж не подобається, коли йде хейт на чоловіків, тому що зараз його теж дуже багато, але повернемося до жінок, все одно ми живемо в патріархальному світі, він зараз змінюється, він, звичайно, зараз жінки мають багато прав, і так і повинно бути, але все одно, тобто десь ця патріархальність, вона до сих пір в нас присутня, особливо в християнському суспільстві, якби це не було.
Да.
І коли в цьому всьому, коли жінки мають постійно доказувати, що вони можуть працювати на рівні з чоловіками, що вони можуть виконувати ті ж самі функції, що й чоловіки, Ще жінки починають хейтити одна одну, мене це дуже і дуже болить. І взагалі, якщо ми вже зараз зайдемо в цю тему, тобто багато людей не розуміють взагалі навіть саму концепцію оцього рівноправ'я і концепцію фемінізму. Коли жінка каже, жінка, яка працює, водить машину і взагалі вирішує, що їй робити в цьому житті, каже, що вона не феміністка.
Come on. <laughs> Давайте будемо прокидатися в реальному світі.
Да. Тобто фемінізм – це про те, що ти маєш право обирати. Це не означає, що жінки відразу мають йти, я не знаю, на фронт чи займатися технічними спеціальностями і так далі. Йдеться про те, що жінки можуть це робити і мають право. І якщо вони це роблять, в них їхня робота буде оплачуватись так само, як робота чоловіків. Звичайно, за таку саму виконану роботу. І я теж не говорю про те, що багато хто думає, що жінки вимагають, щоб їм платили більше, ніж чоловікам.
Да.
Ні. Жінки вимагають, щоб це було на рівні, тому що є дуже багато даних, вони в вільному доступі, де можна прочитати про великі корпорації світові. Я зараз не говорю про Україну, де чоловіки отримують на тих самих позиціях набагато більшу заробітну плату.
Да. Ну, тут ще, знаєш, чому я думаю, чому жінка жінку хейтить? Тому що я завжди, от до того, як я почала, да, працювати з собою, зі своїми програмами, я, можливо, це не знала. А зараз я чітко розумію, що якщо жінка пише негативний коментар в сторону, оце твоя жінка мене теж хейтить. <laughs> Якщо жінка пише негативний коментар в сторону іншої жінки, скоріш за все, в цій жінці її щось тригерить. Да?
Угу.
Вона щось... Тому що, дивися, успішні люди, от як показує практика, да? Успішні люди, вони не пишуть хейтерські коментарі. Вони не виливають своє ге, да? Особливо дуже <laughs> мені в кавичках подобається Threads, да, де там, от якщо ви хочете зловити дуже багато негативу, будь ласка, заходьте туди, ви там його знайдете.
<laughs> Часу нема.
І чому так відбувається? Наприклад, за що тебе можуть хейтити? За те, як ти виглядаєш, да? За те, як, там, який в тебе чоловік, за те, що в тебе там, не знаю, ти там проявлена, да? Ти починаєш проявлятися. Чому от у багатьох жінок от є проблема, да? Тому що в мене клієнтки – це всі жінки. Є проблема, от ми кажемо, да, про популяризацію соціальних мереж і так далі. І проблема жінок, що не всі розуміють, що ви самі робите так, щоб інші не проявлялися.
Так.
Тому що коли вона виставила сторіс, а їй кажуть, та, що ти там знімаєш?
Угу.
Та, Боже, про що ти розказуєш? Звідки ти це взагалі взяла і так далі. Тобто, от я вважаю, що в нашому суспільстві зараз воно такий йде накал оцих пристрастей, що жінка боїться в якихось моментах навіть висказати свою думку, тому що на неї налетить дуже багато її, наче людей, які мали би її підтримувати.
Угу.
Тому що я вважаю, що хто ще нас може зрозуміти, як не така сама, як ми, да?
Так. Угу. Це 100%.
Я в якийсь момент зрозуміла, що в мене було оточення, коли жіноча оця спільнота мене не підтримувала. Да? Тобто, а я розумію, що ну да, я тоді знайшла опору в собі, да, і просто опиралася на себе, і потім просто сформувала.
Угу.
Зараз в мене оточення, де мене підтримують жінки.
Угу.
Да? І, ну, в принципі, чоловіки підтримують, але більшість все одно жінки. І виходить, що все ж таки тут все зарито в тому, що вони хочуть так само, але не можуть собі це дозволити.
Не можуть. Це взагалі багато в чому проявляється. Я ще хотіла, знаєш, додати, що жінки зазвичай одягаються для жінок і там, не знаю, якісь маніпуляції з красою роблять теж для жінок, тому що зазвичай чоловікам взагалі на це байдуже, і вони не звертають на такі деталі речі увагу.
Да.
Але дійсно, оце коли жінка десь ще жінці робить проблеми, тобто, або мені взагалі, от ти говорила, і мені чомусь пригадалися, знаєш, такі історії, я дуже багато цього в інтернеті бачу, от, тобто, от ти сказала, що бо вона б хотіла так само. І часто це проявляється, наприклад, в стосунках, коли от жінка бачить, що в іншої жінки прекрасні відносини з чоловіком, і вона робить все можливе, щоб відбити цього чоловіка, але вона, ну, не розуміє, що, тобто, це ж не про це йдеться.
Або налаштувати, ще дуже класна така штука є, налаштувати, якщо, наприклад, а особливо, якщо там в тебе все добре з чоловіком, да, є якась жінка, у якої немає чоловіка в твоєму оточенні, да, то ця жінка зробить так, щоб налаштувати тебе проти твого ж чоловіка, тобто сказати, що ах, він такий козьол, ах, він те подивися, що він робить, а він тобі недостатньо там дарує кількість квітів, да, або от він тобі має дарувати подарунки, да, за що ти терпиш і так далі.
Та. Угу. Та. І це. Угу.
Тобто ось це у нас теж є така штука.
Та, тому що, знову ж таки, оця от заздрість, але взагалі заздрість, на мою думку, це є найбезглуздіше, я не знаю, почуття, емоція. Тому що ти ніколи не знаєш, як бути по іншу сторону. Та?
Да.
Тобто, знову ж таки, чи це відносини, чи це робота. Навіть коли ми з тобою дружимо, ти все одно не знаєш, як бути мною, а я не знаю, як тобою бути.
Да, да.
І деякі рішення, які ми в нашому житті приймаємо, ми приймаємо з нашої точки зору і з того, тобто, ти би, чи, ну, образно візьмемо ті ж стосунки, да? Тобто я впевнена, що в тебе в стосунках є речі, на які ти погодишся, а я б не погодилась, і навпаки, але знову ж таки це є.
Навпаки, да.
І тобто в нас і там пропорції віку, чоловік, жінка різні в стосунках, і там в тебе є дитина, в мене немає. Тобто в нас, ну, дуже багато вводних даних, які взагалі не можна порівнювати між собою. І тобто оця заздрість, вона взагалі безглузда.
Тому не заздріть.
Да. <laughs> Не заздрить. Оль, а скажи, будь ласка, ну ти як практик, да, давай, можливо, якісь такі поради жінкам. От коли, давай не будемо говорити про тих жінок, хто пише хейт, тому що там розбиратися і розбиратися.
Мгм.
Да, давай все ж таки, можливо, допоможемо жінкам, які зазнають хейту. Да? От коли вони бачать хейтерський коментар, можливо, в тебе є якісь поради, можливо, є якась практика.
Мгм.
От що ти би рекомендувала, коли от є хейт і він от зачіпає? Тому що є хейт такий, який ти просто пройшла і все, а є хейт, який зачіпає.
Мгм. Так, бо, звичайно, кожен порадить там бути впевненою в собі і так далі, але це не завжди працює, тому що буває так, що от, я не знаю, тобі скажуть, що там ти не гарна, і ти подивишся на цей коментар і думаєш, але скажуть щось отаке, що тебе зачепить. І звертати увагу на те, що тебе зачепило, в плані розкопати це, запитати себе, чому мене це зачіпає. Якщо хтось з собою багато працює, це можна самому зробити, просто якимось авторефлексією, задавати собі багато запитань, дивитися на це зі сторони, подивитися на себе як на подругу, а не як на себе. Якщо ж у вас в цьому менше досвіду, тоді тут запрошую до себе на сесію або на сесію до моїх колег. І, звичайно, працювати, цілий час працювати над собою, тому що, наприклад, речі, які мене зачіпали там ще рік тому, зараз мені все одно на них, але можуть вилізти інші речі.
Інші.
Тобто це, я думаю, що немає взагалі людей, яких нічого не зачіпає. Все одно буде.
Немає. Я хочу зі своєї сторони дати пораду, що коли ви зазнаєте хейту, по-перше, перше, що ви маєте зрозуміти, з якої сторони він йде. Да? Тобто, бо хейт хейту, знову ж таки, рознь. Да? Якщо це йде хейт зі сторони вашого близького оточення, умовно, ваших родичів, да, я розумію, що ви не можете припинити з ними різко спілкування. Я би рекомендувала обмежити, да? Тобто, наскільки це можливо, обмежити спілкування і поставити фокус на собі. Да? А другий момент, якщо це йде зі сторони ваших подруг, ну я завжди кажу, що якщо вас не підтримують ваші подруги, то в мене питання, чи є вони вашими подругами. Це таке собі питання, тому що подруга, ну, в першу чергу, це не для того, щоб обговорити, двоє обговорюють третю, а для того, щоб підтримати в якихось моментах, знаєте, теж така своєрідна точка опори має бути. І третій момент, якщо це хейт у вас іде взагалі з людей, яких ви в житті не знаєте, і це просто там якийсь там коментар, висір, як я <laughs> називаю, да?
То ви можете або на нього не звернути увагу, або його, якщо вам легше, заблокувати, да, і просто зрозуміти, що це не про вас, це про ту людину, яка написала. Якщо вас це зачепило, то да, тут я дуже рекомендую реально копатися в собі. Перш ніж, якщо ви там не готові йти на сесію, я завжди собі як роблю, задаю питання, чому це мене зачепило? Що тут таке мене зачепило, да? Чому я так відреагувала? Можливо, з кимось треба поспілкуватися в цей момент. Да? Є ж дуже багато практик, да? На врівновагу і так далі. До речі, можете переходити до Олі на канал, в неї там практик є дуже багато, і вона прям працює з жінками. Мені особисто дуже допомагає це питання. А що це для мене?
Угу.
А про що це мені говорить? Наприклад, тему, яку зараз дуже сильно, да, розгортають стосовно там дітей, не дітей. І я в якийсь момент зрозуміла, що мене тригерить, коли там говорять про те, що там ті, в кого немає дітей, їм не вистачає часу. І я розумію, що в якийсь момент це мене дуже сильно стало зачіпати. І я собі задала питання, а чому тебе це зачіпає? І я тоді дійшла висновку, що це зачіпає мене, тому що я, наприклад, розумію, що деякі моменти я не можу робити через те, що в мене є дитина, да? Є все одно певне обмеження. І, знову ж таки, так як Оля сказала, ті, в кого немає дітей, вони будуть завжди хейтити тих, в кого є діти, а ті, в кого є діти, завжди будуть, ну, немає.
Так, і це...
Хоча ті, в кого є діти, вони ж пам'ятають своє життя до дитини, і вони розуміють тих, у кого немає дітей.
Але це теж класний приклад, тому що можемо це навіть розібрати, тому що недавно, хто не знає, Таня мій продюсер, і недавно мене саме ця тема тригернула, коли наша подруга написала пост чи записала сторіс, власне, на цю тему, що вона ніколи не зрозуміє людей, яких немає дітей, що в них немає часу. І особисто мене це тригернуло. І я якось там написала трец, ще щось там додала, і Таня до мене відразу так: Оля, <laughs> що сталося?
<laughs>
Що відбувається? І я почала себе копати, власне, задавати питання, звідки це в мене взялося і чому мене це тригернуло. І я зрозуміла, тому що я дуже вимоглива до себе, і я хочу робити ще більше. А я не роблю, тому що я інколи можу позаліпати в телефон, і це теж нормально. Тобто все одно інколи треба відпочивати. Ми не можемо, як ті трактори, цілий час все одно навіть той ж трактор треба дозаправити, правда?
Ну да.
Так само і нам.
Да.
Тому це дуже корисно от задавати собі оці всі питання авторефлексії і взагалі самопізнання дуже багато відкривається, і тільки щось вас тригерить, відразу розкопуйте це.
Да, це реально, причому, що ви це можете зробити самостійно, вам не потрібно мати, я не є практиком. Да, я багато проходжу сесії, я багато працюю з собою, да, в мене, якщо порівняти з людиною, яка взагалі не в темі, в мене трошки більше знань в цьому. Але навіть без цього ви можете просто задати собі питання, а що це для мене? Чому це мене зачепило? Що я можу зробити? Що я можу змінити? На що я можу повпливати? І тоді вам стане легше.
І просто, знаєте, якщо у вас реально є люди, які вас тригерять в оточенні, почистіть це оточення. Воно то почиститься все одно, на своєму досвіді я знаю, навіть якщо ви не будете його чистити, воно само почиститься.
Угу.
Тому що все одно з вами мають залишатися ті люди, знову ж таки, повертаючись до підтримки, да? Ясна річ, що всі кажуть, що ти маєш знайти опору в собі, тобі не потрібна підтримка ні чоловіка, ні батьків, ні подруги, ти маєш опиратися на себе. Все одно кожна людина, вона хоче отримати ось цю підтримку, навіть не в тому плані, що щоб людина їй фізично допомогла, а просто щоб хтось їй сказав добре слово, або хтось сказав: ти молодець. І я впевнена, що якщо ви постараєтеся, у вас будуть в оточенні люди, які скажуть: ти молодець, ти багато робиш. Якщо ти навіть не дійшла до своєї точки Б, твоя точка Б попереду. Да? Тобто ось тут і ще дуже таке класна порада, знаєте, інколи стопоріть себе, коли ви починаєте гонку за тим, щоб вас похвалили. Отут ще дуже класна штука.
Да, це хороша порада. Але якщо ми вже почали говорити про оточення, давай точно в людей буде запитання, і я знаю, що багато хто з цим зіштовхується, бо от всі кажуть, там чисте своє оточення і так далі. Але в багатьох людей є страх самотності. І багатьом людям, ну, я скажу жахливу річ, але ми стадні тварини, <laughs> як би не було.
Да, <laughs> да.
І всім людям потрібні люди. І як змінювати оточення? Де шукати людей, на твою думку?
Ну, дивись, якщо я скажу по своєму досвіду, в мене вийшло так, що коли я почала займатися Інстаграмом, да, я була SMM-спеціалістом спочатку, потім стала вже продюсуванням займатися і так далі. І в мене оточення почало, я ходила на всякі івенти, на заходи. Коли я заходила в якесь навчання, а я постійно навчаюся, я завжди в чаті була активна, да, я заводила ці зв'язки, я людям десь, хто мені там імпонував, я могла там на сторіс відповісти. Тобто, насправді, коли мені кажуть, там, ой, в тебе так класно, в тебе таке класне оточення, насправді оточення класне може бути будь-кого, хто захоче його створити. Да? Тобто, яким чином, ви не просто, ви ж не будуєте будинок, да, умовно, але ви завели знайомство, ви десь відкрилися перед людиною, да, ви десь людину теж, коли ви хочете підтримки і у вас її немає, то подумайте, чи ви підтримуєте. Це дуже класна штука, яку я відслідкувала, тому що буває так, що люди мені кажуть, особливо це по сторіс, да, у мене аудиторія не реагує на мої сторіс там, і так далі. Я кажу, а задай собі питання, ти реагуєш на сторіс своєї аудиторії, від кого ти хочеш?
Угу.
Там, наприклад, в мене подруга не реагує на мої сторіс.
А ти задай питання, а ти на її сторіс реагуєш?
Угу.
Тобто, якщо у вас немає підтримки, то теж, знову ж таки, копатися в собі, да, чи я підтримую. Тому що я завжди за це, що має бути гра в футбол в два боки, да, в одні і інші ворота. Це має бути він-він. Як я до людини, так і людина.
Угу.
Ясна річ, що може бути таке, що ви до людини зі всією душею, да, а людина вам це не віддає. Ну, тоді потрібно подумати, чи потрібно вам взагалі продовжувати підтримувати цю людину.
Да, 100%. Я ще від себе додам, що в будь-якому випадку треба зосередитися в першу чергу на себе. Я недавно дуже класну фразу почула, що якщо ти хочеш почати бігати, а в тебе немає там партнера до бігу, просто почни, а партнер підтягнеться.
Да.
І так є зі всім. Зосередьтеся на собі. Бо от хтось може сказати, знаєш, завжди, от коли ти не хочеш щось робити, завжди є відмазки, бо тобі люди зараз кажуть: Тань, ти живеш в Києві, тут багато івентів, а я живу, не знаю, в Івано-Франківській області, в селі Петрівка, і в мене немає куди ходити. Почніть з того, що ви просто зрозумієте, що вас цікавить, які у вас інтереси є. Це може бути, не знаю, клуб вишивання хрестиком, який ви ж самі можете створити.
Да.
Тобто ми з Танею познайомились в інтернеті. У нас є спільні знайомі, через яких ми десь там бачили одна одну в інстаграмі. Але потім Таня була у Львові, я до неї написала, пішли на каву.
Да, тобто тут же ж насправді те, що навіть спільні знайомі, ну, в мене є багато спільних знайомих, але є ті, з ким я продовжую спілкуватися, і ті, з ким, ну, не зав'язався контакт.
Ну. Угу.
Тож потрібно, ти, наприклад, могла, ти там побачила, що я їду у Львів, і ти в цей період у Львові, ти могла просто це пропустити, да?
Так.
Але ти мені написала: о, я буду теж у Львові, давай з тобою зустрінемося на каву.
Угу. Да.
Тобто тут насправді від вас має теж виходити ініціатива, тобто ви маєте розуміти, що якщо я хочу, потребую спілкування, то що я роблю для того, щоб в мене це спілкування з'явилося.
Угу.
Ось і все.
100%. Так, і знову ж таки, базуючись на своїх інтересах, тобто цікавитися чимось, тобто, знову ж таки, я більш-менш через Інстаграм знала, які інтереси в Тані, я знаю, які в мене, і тобто я знала, що десь ми клікнемо.
Да.
І так само просто починайте з того, що ви розвиваєтеся, плюс потім проявляєте ініціативу до людей. Так само, от як Таня класно сказала, різні курси, різні нетворкінги, різні спільноти. Пишіть, входьте в них і будьте там активними. Я запрошую теж до себе в спільноту, де зібрані насправді дуже класні жінки, які підтримують одна одну. Ми робимо різні івенти, поки що онлайн, але може будуть і офлайн, побачимо.
Офлайн, да, все буде.
Тобто пробуйте, шукайте, але шукайте в першу чергу себе, тому що якщо ви прийдете в якесь оточення, будь-яке товариство, і вас запитають, хто ви, а ви будете дивитися і розгубитися і не знаєте, що сказати, звісно, що у вас оточення не буде. Тобто, а коли у вас будуть якісь інтереси, знайдіть собі якусь хоча б одну тему, про яку ви можете говорити там півгодини без перестанку, можете собі навіть записати відео на цю тему і подивитися.
Да.
Тобто, якщо вам, ну, не треба його ніде постити, не переживайте, просто якщо ви про щось можете говорити, говоріть про це, розвивайтеся в цій темі. Мені, наприклад, там, я донедавна не грала шахмати, але коли мені там почали розповідати про шахмати, я така, блін, класно, цікаво, да, але це ж тільки шахмати, образно.
Да.
Тобто є дуже багато тем, от я можу про собак говорити постійно, і тобто, знову ж таки, я десь там можу знайти собачників в своєму оточенні, і так далі, і так далі. Тобто розвивайтесь.
Тут головне дуже сильно бажання.
Так.
Тобто тут, якщо у вас немає в оточенні людей, то задайте собі питання, чи хочу я, щоб ці люди були в мене в оточенні.
Угу.
І от прям дійте. Знаєте, от що відрізняє людину від тої, в кого є оточення і немає. Одна діє, а друга чекає, коли її там хтось щось знайде. Тому ось такі от поради.
Да.
Я сподіваюся, що вам було цікаво.
Я ще додам одне, і теж насправді не бійтеся бути одними, самими в себе.
Да.
Тобто ви маєте бути людиною, якій в першу чергу цікаво з собою.
Цікаво з собою.
Якщо вам з собою не цікаво, нікому з вами не буде цікаво.
Да.
І, наприклад, я зараз кайфую, коли я одна, коли я ночую.
Я теж. Я колись, знаєш, думала, боже, це якісь психодіночки, які люблять гуляти на самоті.
Да.
А зараз я обожнюю гуляти на самоті.
Так, коли ти тим більше дитина постійно, да.
Да, коли в тебе більше дитина, там чоловік, якісь моменти, да, і ти реально кайфуєш. Тут теж, ну, якщо це більше до Олі, да, не питання, а момент того, що коли ви не можете гуляти на самоті і бути на самоті, тут ще питання, чи не втікаєте ви самі від себе, да, тому що, можливо, у вас стільки там тих думок, да, і ви не можете з ними справитися, і вам хочеться оцієї соціалізації не через те, що вам хочеться соціалізації, а через те, що ви боїтеся залишатися наодинці.
Так. Угу.
Оце дуже класна практика, пам'ятаєш, ми коли проходили квантову, це була практика, яка давалася всім дуже складно, 15 хвилин тиші.
Так.
Коли в тебе нічого немає, ти засікаєш просто таймер, і ти 15 хвилин сидиш в тиші.
Угу. І сидиш, і дивишся в одну точку.
Дуже багато дівчат, пам'ятаєш, що казали, що я не можу висидіти, тому що ми не можемо самі себе переварити.
Угу. Так. 100%. І в мене, наприклад, от те, що я зараз згадала, тобто, в принципі, в мене ніколи не було проблем з тим, щоб бути з собою наодинці, я дуже довго жила сама, але от зараз, як я рефлексую, перед тим, як я почала займатися саморозвитком, потім пішла в коучинг, я коли ходила гуляти, чи сама, чи з собакою, в мене завжди мусили бути наушники на вухах, тобто або книжка, або музика.
Угу.
Тобто це все одно якесь там, те, що ти кажеш, та фоновий шум, від якого де я від себе втікала.
Фоновий шум.
Зараз я можу гуляти, роздивлятися там тваринок, дерева, шум вітру, Просто кайфую. Навіть я стараюся виключити, я це називаю виключити мозок, оце, щоб не мати зайвих думок і просто відчувати.
Да.
Це дуже круто.
Да. Тому, якщо у вас є питання, якщо у вас є якісь заперечення, будь ласка, в коментарі. Ми, можливо, знімемо там другу серію цього відео. Да? Підписуйтеся на наші соціальні мережі, приходьте до Олі на сесії, тому що я скажу по своєму досвіду, що тільки через роботу з собою ви зможете змінити своє життя.
Так, це точно. І так само.
Так що все, всім гарного дня, дякую, що дослухали нас до кінця, і будемо раді бачити вас на своїх соціальних мережах.
Так.